Я думаю, що ми вже зловживаємо гостинністю арт-центру «Квартира». І я би зараз тоді вас просила такі прикінцеві репліки, як провокацію закину цю тезу, яка в нас, ну, тільки побіжно була згадана, вона насправді дуже важлива. Це таке за замовчуванням старше положення, старший статус точних і природничих наук над гуманітарними. Та? Тобто у нас гуманітарі, вони в такому статусі молодшого брата, та? Вони не наважуються дуже часто робити судження от в цій паралельній царині, натомість абсолютно спокійно приймають старшого брата на свою територію. Чи ви бачите найближчим часом зміну, власне, цієї розстановки сил? Тобто, чи може це в якийсь спосіб змінитися?